Дорогі браті і сестри, сьогодні, двадцять другого березня, ми з вами святкуємо День пам'яті сорока мучеників Севастійських. Знаєте, вони жили давно, понад тисячу сімсот років тому, однак в пам'яті нашої Святої Православної Церкви вони залишаться назавжди. В триста тринадцятому році правитель, великий правитель Римської імперії, святий Равноапостольний, імператор Костянтин, дозволив християнству легально існувати на теренах Римської імперії. Однак його соправитель Лікіній, який поверхово так погодився визнати християнство, насправді почав з ним боротися. І от сталася така ситуація, він готувався до битви святим равноапостольним імператором Костянтином і дав команду очистити свої війська від усіх християн. Серед його військ були відомі такі війська, як каппадокійці, які були у місті Севастії. І от в цей час він надав команду знаходити християн і їх заставляти, змушувати переходити знову в язичництво. Так попався його такий воєначальник Агріколай, який змушував сорок хоробрих воїнів-севастійців перейти з християнства в язичництво. Однак, незважаючи на його намагання перевести їх у язичництво, у нього нічого не получилося. Спочатку він їх відправив до в'язниці, однак там вони проявили чудеса християнської віри і чітко відмовилися повертатись до язичництва, чітко відстоювали свої християнські ідеали, свою віру в Христа. Далі він почав застосовувати проти них різні тортури. Однак і це не допомагало йому. Зокрема, він взяв і таки це була зима, він їх повів до холодного-холодного озера і там змусив їх сидіти практично всю ніч. Більше того, на березі цього озера була встановлена лазня, де всім, кому було холодно, могли зректися від Христа і піти зігрітися. Так сталося, що один воїн не витримав тяжких-тяжких оцих мук, і він вибіжав з озера, однак, зайшовши тільки до лазні, він упав мертвий. І решта воїнів залишилися стояти в озері, їх осяяв божественний світ, Господь сказав їм триматися для того, щоб отримати нетлінні вінці. І так сталося, браті і сестри, що один з воїнів, який Аглай, який йшов дивитися і спостерігати, і, скажімо так, за цими воїнами їх охороняти, Аглай, коли він побачив цю всю ситуацію, то він сказав, що якщо цей воїн пішов, то я стану на його місце. Він сказав, що я тепер також християнин і теж пішов в озеро. І тут зранку, коли якби от прийшов уже їхній правитель дивитися, як померли хоробрі воїни, він побачив, що їм нічого не було. Чому нічого не було? Господь сотворив чудо, і вода в озері стала тепла, і всі воїни були здорові і бадьорі. Не витримавши оцих всіх речей, язичники просто перебили їм е, ноги і заставили в муках конати. Тим не менше, жоден воїн не зрікся від Христа, і всі вони померли. Коли вже нічого з ними не могли зробити язичники, вони мертвих воїнів кинули в озеро. Так сталося, браті і сестри, що на третій день воїни з'явилися єпископу того місця Севастії і попросили його забрати їхні тіла з озера. Він їх забрав і поховав. Знаєте, браті і сестри, здавалося б, це було давно, е, тяжко знайти аналогії з сучасним світом. З другого боку, дивіться, браті і сестри, знаєте, що таке, от говорять святі отці, стояти в вірі. Віра без діл мертва. От, а що таке наші християнські діла? Це молитва, це піст, це любов до ближнього, це е, діла милосердя. Оце є наші християнські діла. І через ці християнські діла ми можемо виробити справжню християнську віру. Оцьому нас навчають святі мученики Севастійські. От дивіться, святий преподобний Антоній Великий, родоначальник православного монашества, говорив, що в останні часи подвигів не буде, люди будуть спасатися твердим стоянням у вірі. От і нам, браті і сестри, треба накопичувати оці діла віри для того, щоб наша віра була живою. Будемо брати, дорогі браті і сестри, приклад сорока мучеників севастійців, які моляться за нас в Царстві Небесному. Спаси вас, Господи. Побачення.